Наші серця закликають до миру. Хай буде мир, хай буде людство у всьому світі, хай буде мир у нашій рідній Україні.
Діти, а що таке мир?
Мир на землі — це затишок і тиша, це дитячий сміх і душі політ. Коли поет чарівний всі, пише про наш звичайний чарівний світ. Мир на землі — це росяні світанки, це роса і творчість, пісня в гаях. Мир на землі — це вечори, ранки із радістю щастя в серцях.
Мир на землі — це дім, мама і тато, любові стільки, просто через край.
Та земля, де сміх і пісня лине, де діти йдуть до школи знов і знов.
Ніхто ніколи у боях не гине, бо там господар щастя і любов.